Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Сьогодні ми з вами розглянемо дуже гостру та надпринципову партію, яку було зіграно в Москві у 2002 році. Це був матч двох збірних команд Росії та світу, який проводився за шевенінгенською системою. В цьому відео ми з вами розглянемо партію двох чемпіонів світу Гаррі Каспарова та Руслана Пономарьова. Нагадаю, що тоді, у 2002 році, Гаррі Каспаров вже не був офіційним чемпіоном світу, хоча й залишався лідером світового рейтинг-листа. Чемпіоном тоді за класичною версією був його кривдник Володимир Крамник, який обіграв Каспарова у Лондоні в 2000 році. В той же час відомий український гросмейстер Руслан Пономарьов, який аж на 20 років молодший свого досвідченого суперника, був тоді чинним чемпіоном світу за версією ФІДЕ. Нагадаю, що у січні того ж 2002 року Пономарьов виграв фінальний матч у свого співвітчизника Василя Іванчука, перемігши його у матчі достроково. І ось в цій партії Гаррі Каспаров грав білими, пішов Е4. Руслан Пономарьов відповів ходом Е5. Кінь F3, кінь С6, слон Б5. Іспанська партія. А6 грає Пономарьов, слон А4, кінь F6. До певного моменту шахісти грають по дуже відомій основній лінії. 2 нулі, слон Е7, тура Е1, Б5, слон Б3, Д6 і С3. 2 нулі, H3 і кінь А5. Руслан Пономарьов обирає чигоринську систему. Слон С2, С5, Д4. Частіше за все тут чорні грають ферзь С7. Але Руслан Пономарьов обирає хід кінь Д7. Ідея цього варіанту, який носить ім'я відомого естонського гросмейстера Пауля Кереса, полягає в укріпленні пішаків С5 та Е5 та відкритті діагоналі А1 H8 для чорного слона. Цей хід Пауль Петрович неодноразово застосовував в своїх партіях на знаменитому турнірі претендентів Кюрасао 1962 рік. Зокрема, молодий тоді американський гросмейстер Роберт Фішер грав проти Кереса і Д5, і ДЦ, а в поєдинку Ананд Пономарьов, який відбувся в тому ж 2002 році, індійський шахіст зіграв кінь БД2. Проте в нашій партії Гаррі Каспаров віддав перевагу вичікувальному ходу Б3. Цікавий момент. Білі, захищаючи поле С4, Чекають, поки чорні заберуть на d4, і це дасть їм змогу розвинути свого ферзового коня не лише на d2, але й на c3. Мінусом же хода b3, звісно, є послаблення діагоналі А1 H8. В цій позиції чорні могли забрати на d4 пішаком з e5, як було в давній партії Штейнталь, Москва, 1964 рік. Чорні відразу розвантажують діагональ А1 H8 та готові зайняти її своїм слоном. Далі було CD, кінь c6, d5, кінь b4. Таль напав на слона, і після кінь c3 слон f6, слон чорних нападає на коня, слон b2, розмін на c2, кінь e5, розмін на цьому полі, і після кінь e2, ферзь f6 суперники погодилися на нічию. Але в нашій партії боротьба тільки починається. Пономарьов забрав на d4 пішаком з c5, і це дещо гірше, хоча також заслуговує на увагу. Слон чорних не зможе відразу вийти на відкриту діагональ А1 H8 і повинен поки що залишатися на e7. Каспаров забрав пішаком на d4 і після кінь c6 поставив коня на c3. ЕД. Можливо, Руслан Пономарьов мав надію, що Каспаров автоматично забере кінь б'є d4 і після розміну чорні ставлять слона на f6, отримуючи дуже серйозну ініціативу. Але 13-й чемпіон світу грає точніше. Перш ніж забрати пішака d4, він блокує чорного пішака d6, ставлячи коня в центр, причому захищає поле f6. Після слон f6 можна просто розмінятися. Кінь de5 грає Пономарьов, взяття на d4, кінь d4, ферзь d4. Зупинимось та проаналізуємо позицію, що склалася. Спочатку здається, що у білих велика позиційна перевага, адже пішак d6 ізольований та блокований дуже потужним централізованим білим конем. Проте у чорних також є свої плюси. Перш за все, вони мають змогу вільно розташувати свої фігури, а також активізуватися на королівському фланзі, як і було в нашій партії. Слон f6 грає Руслан Пономарьов. Якщо білі розмінюються на f6, то після ферзь f6 створюється загроза кінь f3, а після король h1 ферзь h4 типова жертва на h3 вже на часі. Тому Каспаров, захищаючись від вилки кінь f3, відходить королем на h1. Тепер у випадку відходу коня білі з шахом забирають на f6, тому ця загроза тут не на часі. Що ж робити чорним? Пономарьову слід було просто розвинути білопольного слона. І після розміну на f6 забираємо ферзем f4, ферзь h4, нападаючи на туру.
Після тура F1 чорні могли зіграти тура АЦ8, нападаючи на слона, і далі на слон D1 відійти конем на C6, отримуючи серйозну контргру. Справа в тому, що брати на d6 не можна, оскільки чорні забирають на h3. І тут ця жертва проходить як по маслу. Після взяття ферзь h3, король g1, тура врешті-решт заходить на третю лінію, і атака чорних призводить до їхньої перемоги. Досить показовий варіант, який демонструє силу можливої активізації чорних фігур. Але Руслан Пономарьов зіграв інакше. Замість спокійного слон Е6 він відразу завдав потужного удару по позиції суперника, забравши на H3. Об'єктивно, сила цього ходу невисока, оскільки Гаррі Каспаров, граючи найкращим чином, міг спростувати таку ризиковану гру з боку свого молодого суперника. Дивимося, що було далі. GH зіграв Каспаров, ферзь c8. В цьому й полягала ідея попереднього ходу Пономарьова. Він з темпом звільнив поле c8 для свого ферзя і завдав подвійного удару. Білі розмінялися на f6 з шахом GF. Подивіться, після цього ходу не лише погіршилася пішакова структура чорних, але й відкрилася вертикаль G, що в подальшому зіграє велику роль. Але що ж тут робити білим? Як і раніше, у них під боєм пішак та слон. Якщо піти слон d1, заздалегідь прикриваючи поле f3, то після взяття з шахом король g1 чорні грають король h8, звільняючи вертикаль для тури. І атака чорних дає їм перемогу у такому варіанті. Слон f4, тура g8, перекриваємось, але жертва якості забираємо і тура g8 з загрозою ферзь g2. Незважаючи на зайву туру, білі не можуть захистити свого короля і врешті-решт програють. Але якби тут Каспаров зіграв тура Е3, то він мав всі шанси виграти цю партію, причому доволі швидко. Білі захищають пішака, переводячи туру на третю лінію і змушують чорних брати ферзем слона. Але тут тура С3. Знову чорні змушені підкоритися волі суперника і піти ферзем на єдино можливе поле Е2. Тут слон h6, нападаючи на туру, відкриваючи першу лінію для своєї ферзової тури. Відходять чорні, білі знову нападають. Якщо король h8, то слон g7, тому треба перекриватися, але тут під боєм пішак. Ферзь Е4 шах, перекриття і атака пішака f7. Ходом ферзь Е5 чорні захищаються від мату ферзь g7, але ферзь б'є f7, король h8 і вирішальний хід тура Е3. Нападаючи на ферзя, білі змушують його піти з лінії Е, а потім беруть на Е8. Ось такий чіткий варіант, за допомогою якого Каспаров мав змогу спростувати азартну жертву слона на h3.
Але Гаррі Кімович не побачив цього варіанту. Все ж таки слід сказати, що ця партія гралася зі скороченим контролем часу в рапід. Тура G1 зіграв Каспаров, давши шах, король H8 і ферзь Е3. Білі захистили пішака H3, який при наявності тури на G1 висів вже з матом, і віддали свого слона. Пономарьов забирає фігуру, і в цій позиції чорні грають ферзь F4, нападаючи на слабкого пішака F6. Чорні змушені зіграти кінь d7. Далі суперники обмінялися кількома помилками. Тут краще було зіграти слон Е3, переставляючи слона на потужну діагональ А1 H8. Але ферзь F5 зіграв Каспаров, напавши на коня. І тут чорним краще було поставити туру на Е8. Але Пономарьов розташовує туру на вертикалі G, граючи тура G8. Тут брати коня не можна, оскільки після ферзь Е4, король H2, ферзь Е5 – це подвійний удар, і чорні навіть виграють. Тому відразу спадає на думку вірна ідея – відійти слоном, щоб пов'язати дві білі тури захистом одна одної. Краще було поставити слона на H6. Каспаров вже зіграв більш скромно слон Е3, маючи на увазі хід слон d4. Але тут Руслан Пономарьов продемонстрував свою знамениту винахідливість. Дуже часто молодий український гросмейстер рятував, здавалося б, безнадійні позиції несподіваними тактичними ударами, які виводили з рівноваги його поважних суперників. Так було у згаданому фінальному матчі проти Іванчука, так відбулося і в цій партії. Молодий українець зіграв d5. Дуже цікавий хід, за допомогою якого Руслану вдалося врятувати цю дуже сумнівну для себе партію. Тут у Каспарова знову досить широкий вибір, і знову Гаррі Кімович не вгадав. Він міг забрати на d5 своїм ферзем. Пішаком, звісно, бити не можна, оскільки ферзь залишався під боєм. Далі такий варіант. Кінь Е5, слон H6. Ідея цього ходу полягає в тому, що на ферзь d3 білі виграють, ставлячи мат після слон g7. Дуже класний хід, відволікаємо туру від захисту іншої тури, забираємо і далі мат по восьмій лінії. Тому на слона 6 краще піти тура А Е8, але тут взяття на G8, далі тура G1, восьму лінію треба захищати, ферзь C8, тут ще й загроза взяття з матом, тому шах, король G8, король H2, захищаючи пішака, і після кінь F3, король G3, кінь G5, це ферзове закінчення з зайвим пішаком для білих технічно вигране.
Звісно, варіант досить довгий і, можливо, гру чорних там можна покращити, але ще більш сильним за білих було не взяття на d5 ферзем, а несподіване тура gd1, перемикаючись на гру по центру. В цій ситуації комп'ютер віддає велику перевагу білим. Але, вочевидь, ходом d5 з боку суперника Каспаров був дуже збентежений, тому вирішив тут не грати з вогнем і забрав коня на d7, фактично форсуючи нічию. Ферзь б'є Е4 шах, король h2. І тут суперники підписали мирову. Справа в тому, що після очевидного ферзь Е5 білі не мають нічого кращого, як повернутися королем на h1. Перекриття тура G3, звісно, не працює, оскільки тура А1 залишається без захисту. А після король H1 у чорних немає фігури, але є вічний шах. Ферзь Е4 і нічия. Ось така дуже цікава партія двох видатних шахістів, в якій Руслан Пономарьов зіграв дуже азартно, пожертвувавши слона на h3. Але подальша дуже винахідлива гра українського чемпіона не дала його досвідченому супернику знайти вірний шлях для реалізації переваги. Каспаров постійно знаходився під тиском якихось тактичних ідей Руслана Пономарьова і, побоюючись припуститися серйозної помилки, все ж таки обрав синицю в руках. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!